Всім привіт, каналі ZHEMYCH, появилася нова крута фішка, це пас розріз, тобто трикутник, тобто Y на ваших геймпадах. І на вашому екрані такий моментик, який появився в F C двадцять шість. Тобто, да, в F C двадцять п'ять була мета що? Спідбуст була тривала, був Т Ф, да? Це все вони убрали, в F C двадцять шість це все максимально не працює. Появилася нова фішка, так само, як і R один в F C двадцять чотири, які вони так і не змогли пофіксити, і нічого вони з цим не робили. Ми просто до цього привикли і навчилися захищатися. В даному муві це пас в розріз. І так, момент. Я тут того, він мене крутить, вертить, я провалююся. І що ми бачимо? Ми бачимо, на міні-карту дивимося, захисничок, захисничок і його гравець, його гравчиня, його форвардиня. В даному моменті, звісно, що ви будете нажимати пас в розріз, правильно? Він заскриптований. Тобто с-, ваша суть зараз давати в таких моментах, або не тільки в таких моментах, е, трошки інших моментах паси в розріз, бо тому що вони максимально метові. І тобто, дивіться, зараз він дає пас, і дивіться на цих двох гравців. Я переключився на цього, за цього я не біжу. Це я неправильно зробив, треба було переключитися на цього, але то вже потім. Він дає пас розріз, і що ми бачимо? Мій гравець біжить, боти вже доганяють, а цей біжить на місці. Зверніть увагу. У вас буде цього передача горить, або у ваших сопі, коли ви будете це робити. І він що забиває гол. Як це контрити? Та по факту ніяк. Більшість говорить, що це пофіксять. Я думаю, ні. R один не пофіксили. Тривели теж фіксили всі двадцять п'ять. Спідбусти теж фіксили. Насіки на, на пару місяців воно потім знову появилося, і нас всі кошмарили в вікенд-лігах ті тривельщики, спідбущики і так далі. Тому побачимо, як Ансуран це відреагує, як воно поміняє, я не знаю. Як на цього, як, як це контрити по факту, давайте перемотаємо назад, і що ми бачимо? Ми бачимо, що я переключився на цього гравця. Якби я переключився на цього гравця, то, можливо б, я б це, не, можливо, це Решфорд, я б догнав би, тому що шанси були догнати, якщо подивимось, м, блін, тяжко, що навіть в цьому моменті, да, по швидкості, смотря в кого який стиль біга, в кого який швидкість, тобто, можливо, Решфорд би її перегнав би, а я думаю, перегнав би, тому що Решфорда срібні плейстайли — це рапід і ракета, це нас, в неї там такого нічого немає, і в нього стиль, зі-, стиль біга вроді би хороший. Ну, коротше, це Решфорд, ви самі знаєте, що таке Решфорд, особливо в F C двадцять шість. Дуже крута картка, я думаю, він би догнав би її і просто задефав би моделечкою. Ну, то корпусом би просто її штовхнув би, я думаю, шанси могли поборотися. А так як я переключив на цього, звісно, ви бачите, що він біжить, цей взагалі не біжить, цей біжить, звісно, в мене шансів немає. Такий аб'юз, це ви будете лута... проти вас це будуть використовувати, ви будете це використовувати, тому, як то кажуть, вооружен, предупрежден, да? <laughs> F C двадцять шість починає, як то кажуть, розганяти, розганятися, е, починається вис-, вискакувати нові фішки. На це ува-, це, звісно, буває рідко, але, як то кажуть, буває метко. Тобто це не в кожному матчі, це не кожен пас розріз, такі моменти, де ваш гравець не біжить, але це смішно. Ну, я не, я прям не можу, я хочу перемотати, ну подивіться на цього Решфорда, ну це ж сміхота. На місці тупо ті біжить, <laughs> ті вже його доганяють, а цей біжить собі, думає, мечтає. Коротше, якось так, тому, пацани, в більшості пробуйте давати пас та ход і, можливо, бу-, по-, ви попадете на такий гліч, в якому ви будете забувати моменти, як оця форвардиня.
І ваш сопчик буде цього горить. Якось так, всім пока. Зустрінемося.